Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Хочу поділитися з вами коротким оглядом, своїм аналізом інтерв'ю міністра торгівлі США Говарда Лутніка, яке він нещодавно дав на каналі NBC News. До речі, Лутнік дуже цікава людина, хоча б тим, що він доларовий мільярдер. Його статки сягають 3 мільярдів доларів, тоді як, наприклад, статки американського міністра фінансів півмільярда доларів. Взагалі такий уряд заможних успішних людей з фінансового сектору, з хай-теку, з різних дуже сфер діяльності. Не дуже традиційна історія. Хоча, безумовно, в Америці багато заможних людей, да? Тобто і в Україні ці люди були би найзаможнішими з усіх, да? Їх би там називали вже там майже олігархами, а в США таких людей багато-багато, да? Тобто, але все одно цікаво, да? Тобто, що це не просто, скажімо, там людина з академічного середовища, да? Тобто, що це людина з серйозного бізнесу з таким успішним, скажімо, track of record. Да? Так от, це інтерв'ю Лутніка, воно присвячено змінам в політиці митних тарифів адміністрації Трампа, зокрема, звільненню від тарифів, які вони запровадили на днях для електроніки, для обладнання, для виробництва мікрочіпів. Да, також говорили про розвиток критично важливих виробничих індустрій, про повернення виробництва до США. І розмова торкалась питань національної безпеки, також відносин США з Китаєм і економічних наслідків тарифів та тих юридичних викликів, які їх супроводжують. Поділюся з вами, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і після перегляду або в процесі прокоментуйте, що ви про це думаєте. Це буде сприяти економічному просвітництву в Україні. Звільнення електроніки від оцих взаємних таких тарифів, так званих Дональда Трампа, але не таке вже воно і звільнення, як виявилось. Ведучий кілька разів перепитував Лутніка, а що ж це ви, виходить, пішли на попятну, так би мовити, да, відміняєте ті тарифи, що вводили, бо ви ж зробили виключення там для електроніки, смартфонів, обладнання для виробництва мікрочіпів і так далі. Лутнік пояснював кілька разів і акцентував, що те оголошення, яке вони зробили в п'ятницю ввечері про звільнення електроніки, там, ноутбуків, компонентів для мікрочіпів і так далі від взаємних тарифів, не означає, що це постійне звільнення від тарифів цих взагалі от складових, да, цих товарів. Це продукти, які якби виводяться до окремої категорії обкладання митами, ну, так звані будуть діяти секторальні тарифи на напівпровідники, які будуть запроваджені, за словами Лутніка, десь через місяць-два.
Цей крок відповідає стратегії Трампа, що ставить національну безпеку як пріоритет, повертаючи ключові індустрії з-за кордону, такі як напівпровідники, фармацевтика і так далі. Це звільнення від тарифів загальних, оцих взаємних так званих, да, гарантує, що ці сектори не будуть підлягати переговорам з іншими країнами, що по ним не будуть робитись виключення. От що підкреслює Лутнік. Да? Тобто він каже, це не для того, щоб зняти ці мита, а навпаки, щоб їх зробити в окремій категорії, зробити їх гарантованими, такими, які не зможуть бути відмінені якимось окремими домовленостями з певними країнами. Ну і контекст тут такий, що США дуже сильно залежать від Південно-Східної Азії, зокрема від Тайваню, Китаю у виробництві напівпровідників. Практично всі напівпровідники виготовляються на Тайвані і фіналізуються, так би мовити, вже в Китаї. За словами Лутніка, ця залежність стала хворобливою. Да? Тобто, ну і це проявилося і під час пандемії COVID-19, і причому це стало ясно і зрозуміло дуже чітко, і не тільки по мікрочипам, а також по виробництву ліків і деяких інших товарів. Вони звільнені від взаємних тарифів, але включені до тарифів на напівпровідники, які з'являться, ймовірно, через місяць-два. Це не предмет переговорів з іншими країнами, це питання національної безпеки, сказав Лутнік. Національна безпека була лейтмотивом його інтерв'ю, і він підкреслює, що це чи не основна причина тарифів. Лутник неодноразово наголошує, що повернення таких індустрій виробничих, як напівпровідники, фармацевтика, сталь, алюміній до Сполучених Штатів Америки – це питання нацбезпеки. США не можуть залежати від іноземних країн, особливо від Китаю в питанні таких критичних постачань. Да? Наприклад, коли мова йде про війну, то залежність від Китаю, від пеніциліну, напівпровідників може бути катастрофічною. Лутнік наголошує на політиці Трампа запровадити саме оці секторальні тарифи для стимулювання внутрішнього виробництва. Причому я вважаю, що це самий ефективний спосіб накладення тарифів. Не на країни, да, тобто не такими широкими мазками на всіх там однакові чи навіть диференційовані, ні. Секторальні – це саме розумно, тому що ти таргетуєш, які види товарів ти хочеш переносити виробництво до себе до країни, ти створюєш для них особливі умови, да, на такі суперпривабливі умови, які можуть передбачати не тільки тарифи, вони можуть передбачати особливо податкове стимулювання, регуляторне розвантаження, так звану дерегуляцію, да, тобто там пільгові кредити і багато дуже інших заходів, які ти можеш застосовувати як концентровану таку економічну інженерію. І США дійсно отримали важкі уроки під час COVID-19, і вони зрозуміли, що таке вразливість ланцюгів постачання, особливо Напівпровідники також критично важливі і для технологій, для різних видів виробництва, для оборони, але США тут не мають самодостатності. І Лутнік підкреслює, що все це не просто про зменшення торговельного дефіциту і не просто про відродження американського виробництва, хоча це вже найвища цінність, якщо ми говоримо про економіку, а і про забезпечення національної безпеки. Ми не можемо під час війни просити Китай надіслати нам пеніцилін, сказав Лутнік. Ми не можемо залежати від інших країн щодо напівпровідників, сталі, алюмінію. Це питання нацбезпеки. Відносини США з Китаєм і переговори. Третя така велика тема, яка безпосередньо пов'язана з цим питанням нацбезпеки. Лутнік висловлює впевненість в здатності Трампа вести перемовини з Китаєм попри нинішню напругу. Він каже про особисті стосунки Трампа з президентом Сі Цзіньпіном і підкреслює, що це сильна сторона. Да? І Лутник вірить, що лідери вирішать торгівельні питання позитивно, ефективно та продумано. Однак він визнає нечесні торговельні практики Китаю, такі як підтримка урядом підриву американських бізнесів, що завдало шкоди індустріям, таким як сталь, алюміній, фармацевтика. Да? Він каже про викривлення умов. Правда, цікаво, те, що він та каже про викривлення умов, але Штати ж цим займаються вже не одну сотню років самі. Ну, важко взагалі знайти якусь успішну країну, яка би не викривлювала умову. Ну, от про це пише Фрідріх Ліст в цій геніальній книзі «Класична національна система політичної економії». До речі, ви можете отримати її за донат, я залишу лінк під цим відео. Про це пише мій вельмишановний вчитель, професор Ерік Райнерт, от в цій своїй чудовій книзі «Як багаті країни забагатіли і чому бідні залишаються бідними». Да? Тобто Штати просто такий живий приклад протекціонізму, створення спеціальних умов, да, які дають преференцію, фору місцевим виробникам, американським компаніям. І США самі цим займаються, але Китай критикують, мовляв, китайський уряд робить погано, американський уряд робить добре. Але китайці навчились цьому у американців. Ну, американці навчились цьому у англійців. А англійці теж було кому повчитись у цього, хоча вони багато речей в економічній політиці винайшли і самі, і навіть першими. Я окремо вам про це розкажу. Трамп називає Сі Цзіньпіна другом, китайців гордим народом, але напруга залишається і навіть наростає. Дуже контроверсійна заява віцепрезидента Джей Ді Венса, який назвав китайців селянами, викликала, ну, такі серйозні звинувачення в неповажливості від Китаю. Да? Тобто і Лутнік на це запитання дистанціюється від коментаря, зосереджуючись на стратегії Трампа протидіяти Китаю через тарифи. Але натомість каже, ну ми ж всі розуміємо, про що каже віце-президент. А що сказав Джей Ді Венс? Да? Тобто, ну, він Майстер таких жорстких, некоректних абсолютно, да, тобто диких заяв. Але в цьому випадку по Китаю тут з ним важко не погодитись, ну, крім цього зневажливого такого використання цього терміну селяни. Да, він каже, що це за економіка, в якій ми позичаємо у китайських селян для того, щоб купити у них ті товари, які вони виробили. Що це за модель економіки? Але якщо відкинути оце селяни, а просто замінити це на китайці, так Джей Ді Венс правий, вони дійсно це роблять. Вони дозволяють Китаю продавати їм в США, що тільки там не уявиш з промислового виробництва. Китайці заробляють на цьому профіцит, американці сидять в торговельному дефіциті, в мінусах, китайці в великих плюсах, величезних. І потім китайці ці великі плюси що роблять? Позичають Сполученим Штатам Америки, вони купують їх боргові оці бонди, да, тобто боргові облігації там і довгострокові, і так далі, і так далі. Тобто вони дають в борг США. Получається, американці знову залазять в мінус в торгівлі, купують те, що виробляють китайці. Але ж так не може тривати вічно. Тому якщо відкинути от цю термінологію некоректну там Джей Ді Венса, то по суті та він абсолютно правий. І Лутнік теж про те каже, я не буду коментувати віце-президента, але ми всі розуміємо, про що він каже. Ще одна важлива тема – економічні наслідки цих митних тарифів. Да? Це робочі місця, ціни, доступ до ринків і так далі. Лутнік стверджує, що повернення виробництв створить високотехнологічні робочі місця і стабілізує ціни в довгостроковій перспективі. Він згадує, наприклад, завод Panasonic в Канзасі, відкритий цього року, який створив 4 тисячі високотехнологічних робочих місць завдяки партнерству з місцевими коледжами в тому числі. Лутнік також зазначає, що відкриття світових ринків для американських фермерів, наприклад, продаж кукурудзи в Індії, да, знизить ціни за рахунок збільшення пропозицій. Проте він визнає короткострокові такі транзиторні, як вони їх називають, витрати, да, тобто, адже дійсно справедливо зауважує інтерв'юер, що 99% взуття в США, наприклад, імпортується, і це викликає занепокоєння щодо зростання цін навіть при перенесенні виробництва, да, тому що в будь-якому разі це будуть оці транзиторні такі незручності, витрати і так далі. Да? Тобто США багато імпортують в таких секторах, як електроніка, одяг там і так далі. Це все може призвести до підвищення цін. Однак Лутнік вважає, що сучасні заводи, зростання експорту, в тому числі сільськогосппродукції, не тільки промислової, компенсують ці витрати. Хоча фермери наразі стикаються з бар'єрами, наприклад, з закриттям ринку сої в Китаї. Тобто, ну, політика, безумовно, вона вмішується, і геополітика, і тут. Ще одне питання, яке задають Лутніку, це юридичні, конституційні потенційні порушення, які стосуються запровадження тарифів. Да, інтерв'юер взагалі ставить під сумнів конституційність тарифів Трампа, зазначаючи, що згідно першої статті Конституції США у них є право Конгресу, а не президенту, запроваджувати тарифи. Да? І Трамп використовує спеціальний закон, так званий закон про надзвичайні економічні повноваження 77-го року, який стосується санкцій і конфіскації активів, але не тарифів, каже інтерв'юер. Але Лутнік захищає політику президента, стверджуючи, що Конгрес делегував йому повноваження захищати нацбезпеку через різні закони. От, і адміністрація готова боротися з юридичними якимось там викликами, позовами і так далі. До речі, станом на квітень цього року вже є принаймні один судовий позов, який оскаржує законність дій Трампа по тарифам. Да. Ще одне серйозне занепокоєння, яке піднімає інтерв'юер, це долар США, да, тобто і його ослаблення. Він каже, що дивіться, долар та став слабше, да, тобто і він взагалі переживає найгірший тиждень за 3 роки через невизначеність з цими тарифами. Лутнік відкидає ці занепокоєння і каже, що дивіться, я на це не дивлюсь, я за це не переживаю, ми займаємось тарифною стратегією, ми займаємось перемовинами з іншими країнами, і результат буде. Він зазначає, що коливання долару тимчасові, а політика Трампа в кінцевому підсумку зміцнить економіку, виробництво та от таку структурну конкурентоспроможність Сполучених Штатів Америки. Тарифи можуть створювати невизначеність на ринку, впливаючи на валюту. Так, можуть. Слабший долар може зробити експорт США більш дешевим, до речі. Да? Правда, при цьому він підвищить вартість імпорту, посилюючи інфляційні занепокоєння. Але, знову-таки, якщо команда Трампа береться за те, щоб повертати виробництво в Америку, за те, щоб США переставали бути просто споживачем, який купує у китайських селян, да, насправді не у селян, а у виробників, купує промислові товари, і потім надлишок вони інвестують в США, і це по колу. Да? Так от, щоб це виправити, Америці вигідний слабший долар. І це, на перший погляд, може виглядати парадоксально, да? Тобто, ну як же країні може бути вигідно, що її валюта знецінюється? Ну от так, ми можемо з вами окремо подивитись, наприклад, на Туреччину, яка колосальна ліра просто впала, просто колосальне падіння ліри. Але подивіться на показники ключові економіки Туреччини. Подивіться на інвестиції, подивіться на виробництво, подивіться на експорт, подивіться на ВВП. Та там економічний бум, незважаючи на падіння ліри. Тому що економіка дуже складна і контекст має значення. Те, що для однієї країни може бути смерть, для іншої країни це може бути суперможливість розвитку. До речі, те саме стосується інколи і санкцій, да, що одну країну санкції можуть вбити, а іншу країну вони можуть підсилювати, тому що, ну, воно їй дає додатковий імпульс внутрішнього попиту. Звісно, контекст має велику роль і велике значення. Але ми про це з вами поговоримо якось окремо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. І коментуйте, будь ласка, що ви про це думаєте. Цим ви будете сприяти економічному просвітництву. Дякую вам і до зустрічі.